Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, сьогодні розповідається в Святому Євангелії про те, як Ісус Христос говорив своїм ученикам, що ми йдемо до Єрусалима, і Сина Чоловічого буде видано до рук розбійників, які його вб'ють, розіпнуть на хресті, але він на третій день воскрес. Тоді апостоли, мабуть, засумували, тому що дуже любили свого учителя. І Яків та Йоанн, сини Зеведеєві, промовили до нього: Господи, ми хочемо Тебе про щось попросити. І Господь говорить до них: кажіть, що хочете. Тоді Яків сказав: дозволь нам одному праворуч, а другому ліворуч від Тебе осісти у славі Твоїй. Господь говорить до них: ви не знаєте, що просите. Чи можете ви випити чашу, яку я п'ю, і хрещенням хреститися тим, яким хрещусь я? Вони йому кажуть: можемо. Господь говорить: ви зможете хреститися хрещенням і чашу випити зможете. Але те, чи осядете зі мною у моїй славі, не від мене залежить, а кому готова. І Господь говорить: хто хоче бути першим, нехай буде останнім. Ану, подумаймо, чи хочемо ми бути щасливими деякий час, а далі мучитися? Чи ми хочемо бути вічно щасливими? Господь через Святе Євангеліє дає нам зрозуміти те, що Господь для кожного приготував, для тих, хто його любить. Що навіть око людське не бачило ніколи за своє життя і вухо не чуло те, що Господь приготував для тих, хто його любить.
Але чомусь у нас навпаки, ми думаємо про Бога тоді, коли вже припече, коли вже бачимо, що не маємо виходу, і нам ніхто не поможе. І здається, що ми вже в цьому світі залишились одні зі своїми проблемами. Але тоді ми згадуємо про Бога. Ми вже думаємо, ми не одні, є Бог. Йду, но я буду просити. Але чому ти не дякував тоді, коли тобі було добре? Чи ви думаєте, що радість, щастя і наші досягнення – це все ми самі собі добилися? Ні, дорогі браті і сестри. Все, що ми маємо, і навіть те, що ми втратили, це все від Бога. Ми хочемо показати своїм ближнім, як я люблю Бога, які ми набожні, як ми молимося, як ми відвідуємо храм Божий. Приклад сьогодні. А насправді ми хочемо величі і слави тут на землі. Господь говорить, якщо хочете великої слави і бути першим, великої величі, будьте всім рабом, будьте останнім. Ми кажемо, що ми любимо Бога. А коли ми останній раз проявляли свою любов? А в чому заключається проявлення нашої любові до Бога? Ви думаєте, Господь хоче від нас грошей, золота чи срібла? Йому це не потрібно. Господь ясно говорить, те, що ви зробили одному з братів моїх менших, те зробили мені. Коли ми свою любов проявляли? Коли ми допомогли тим, хто потребує нашої допомоги? Коли ми проявили якесь милосердя до нашого ближнього? Коли ми простягали останній рук, останній раз свою руку помочі нашим ближнім?
І скажіть ще таке, коли хтось із нас, чиї родичі не воюють, подумав про тих, які воюють. Подумав про матір, яка чекає свого сина вдома, і вивчила на пам'ять всі молитви за воїнів, молиться зранку і вечором, і вночі, і вдень. Хто утішив коли-небудь стражденного? Дорогі браття і сестри, в цьому ж і проявляється любов до Бога. Як ми можемо любити того, кого ми не бачимо, якщо ми не можемо любити тих, кого кожен день бачимо? Потім кажемо, Господь нас не чує. А я ходив, молився, постив. Ну то й що з того, що ми постили, що ми молилися, якщо ми ненавиділи свого ближнього? Ми не могли примиритися із своїм ближнім. Ми не хотіли навіть дивитися в ту сторону, у якій сидить наш ближній і просить нам, просить нас допомогти йому. Ми оминали його десятою дорогою. Так в чому тоді ми проявили свою любов до Бога? Перша заповідь каже: люби Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма думками твоїми, всім розумом твоїм. А друга заповідь любові – люби ближнього твого, як самого себе. Ми ж себе любимо? Хоч часом буває, що чуємо такі слова: я себе ненавиджу. Якщо ти себе ненавидиш, для чого ти себе годуєш? Для чого ти себе одягаєш? Ще й хочеш відрізнятися від кращих, краще вдітися, щось краще з'їсти. Ну ти ж себе ненавидиш. І то іменно ті, що говорять так, стараються для себе все найкраще. Так люби і Бога твого, люби ближнього твого, як ти себе самого любиш. Прояви свою любов і свій доказ любові до свого Творця.
Будьмо тими дітьми Божими, які завжди готові виконати волю Божу. А воля Божа щодо нас є для нас благоприємною. Бо Господь, як добрий пастир, бажає, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Щоб ми жили завжди щасливим життям у вічності. Господь не хоче для нас мук ні тут на землі, ні у щасливій вічності. Ми самі собі вішаємо камінь на шию. Своєю захланністю, своєю злобою, своєю заздрістю. Знаєте, коли ми відчуємо у собі присутність Бога? Коли ми змінимо свої погляди на життя, коли ми змінимо свій погляд на нашого ближнього, тоді, коли ми будемо радіти за нашого ближнього в той час, коли він чогось того чи іншого досягне. Не будемо завидувати, а будемо радіти, допомагати. Коли ми станемо щасливі тільки через те, що став щасливим наш сусід, тоді ми відчуємо Господа у своєму серці. Пам'ятайте, що Бог є любов. Якщо ми хочемо бути з Богом, ми повинні проявляти ту любов до Бога, перш за все, до своїх ближніх. Діти до батьків і батьки до дітей. Хай Божа ласка і Його благословення завжди буде з нашим, з нашими воїнами, з нашими захисниками і, зокрема, з кожним із нас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Наступне наше богослужіння буде служитися в неділю, двадцять восьмого, це неділя вербна вже буде, на дев'яту годину. Я маю надію, що будемо служити вже в храмі, там вже буде прибрано, там вже до... завершать ці роботи, які зараз на даному етапі проводяться. І буде все добре, будемо служити там.
Хто хоче до сповіді на дому, хто не може прийти до церкви посповідатися, дзвоніть. Я не можу їздити з дарами, шукати сповідників по селах. От, дзвоніть до мене, і на якийсь день домовимося. В будинку престарілих буде в суботу, страсну суботу перед Пасхою. Зранку, а потім вечором буде освячуватися Пасха, так як завжди. Так само і в Яровні. Де він є? В Яровні так, так само, як і кожного разу. На десяту годину у святі Пасхи. Хочу також подякувати жертводавцям за пожертви, які сьогодні склали на наш храм. Це раб Божий Віктор тисячу гривень, Тростянець, раб Божий Орест п'ятсот гривень, Тростянець. Хай Господь посилає вам сторицею за ваші пожертви. Вчора у нас було свято, День подяки волонтерів. У нас тут є присутні волонтери, які разом зі мною їздять в Європу і на Схід, допомагають нашим воїнам боротися з ворогом, який так підло вдерся на нашу землю. Тому за високий патріотизм, за незламність духу, за віру в майбутнє нашої держави, за допомогу нашим воїнам, які боронять цілісність, незалежність і суверенітет нашої держави, я хочу нагородити сьогодні таких волонтерів. Геть Сергій Анатолійович, волонтер України за покликом душі. На цьому не зупиняємося. Хай Бог благословить. Аналогічним, аналогічною медаллю нагороджується Козачук Леонід Васильович. Не зупинятися на цьому. Також аналогічною медаллю нагороджується Захарчук Сергій Васильович. Не зупиняємося, йдемо далі вперед. Разом і до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава! Все, хай благословення Боже завжди буде з вами. Підходьте зараз, прикладайтеся до Христа.